Всім привіт, з вами Тріс, і це лайфхаки по Сімс. Сьогодні у нас буде незвичайне відео. Багато хто знімає різні обзори зараз по новому доповненню, а в мене вийде відео про а, внутрішній квест, який є в цьому доповненні. На нього я, можна сказати, <laughs> случайно наштовхнулась оцією моєю жіночкою. От, і я його вже пройшла для себе і вирішила, що відзніму для вас, як це виглядає і в чому прикол цього квесту. Мені він дуже сподобався і, в принципі, про це доповнення теж трошки розповім. Хоча я насправді не люблю робити різні обзори і всяке таке, це не моє, але а, я думаю, вам цікава моя думка з приводу цього доповнення, тож її я теж вам розповім. Квест у нас полягає в цьому от ведміді. А, і він у нас, бачите, трошечки сумує, звати його Семі Гарсія. Ми зараз до нього підійдемо і спитаємо про його костюм. Чому він одягся в ведмедя? Його можна зустріти біля фонтану, та, в принципі, будь-де він дуже часто десь шастає. Ну, зазвичай в цьому парку біля фонтану його можна зустріти. А взагалі-то я не планувала робити якісь обзори або навіть це відео по цьому доповненню. Я його хотіла затестити для апокаліпсису, наскільки тут буде важко жити, коли тут зима. І насправді не важко. Зима тут досить лайтова, досить тепленька, тому хай тут буде постійна зима. Якщо ви захочете тут проходити апік, то welcome. Так, ну от, значить, ми спитали, чому він сумує. Зараз він нам розповість. Ага, ні, він нам розповідає, що насправді я справжній ведмідь, що ти придолбалась до мого костюму. Ну, давайте тепер спитаємо, чому він сумує. Вона така, та ладно, почекай. І насправді от всякі ці фішечки в цьому доповненні, я б не сказала, що вони прям сильно ускладнюють стосунки. Я оцією своєю жінкою взагалі змогла зробити <laughs> стосунки з Раджем, не знаю, чи його взагалі. Нормально. Та почекайте, ведмедику, куди ж ти пішов? Він від нас вирішив втекти. Де ти, жінко? Біжи за ведмедем. А те, що насправді стосунки, в принципі, досить непогано тут можна піднімати. Є свої складності тепер, але, в принципі, якщо із Раджем я змогла зробити стосунки, то в цьому плані все ок. Так, ну що, хлопче, але ти мені цікавіший, ніж Радж. <laughs> Коротше, розкажи мені, будь ласка, чому ж ти сумуєш, а? Семі? А? Розкажеш? Він такий, о, господи, що тобі, жінко, сказати? <laughs> Що ти до мене причепилася? Він нам тут розповідає, що я бачу, що це от, як це, озеро. Я тут, от, значить, рибалив і загубив кільце. Але моя дівчина, значить, дуже класно рибалила, вона була в цьому краще, ніж я. От загубив я, значить, кільце. Воно не звичайне кільце, воно магічне.
А, я тобі, може, якось іншим разом розкажу більше. Коротше кажучи, нам потрібно виловити тут кільце. Я сподіваюся, що ми його швидко виловимо, бо в перший раз, коли я грала, я його досить швидко змогла виловити. Та ти не переживай, я думаю, що ми його зловимо. А я вже думала, що вона його не зловить. Ось це кільце. Що ми тут тільки не зловили, насправді, я оце все продавала. От, і декілька разів прийшлося їй підняти ці потреби. Ось з першого разу вона взагалі одразу його зловила. Отаке в нас є магічне кільце. От, я вже думала, що все, <laughs> коротше, спробую ловити якось іншим разом. Давайте Exam Ring, ми можемо його, типу, подивитися, що воно за кільце. Давай ми, значить, exam зробимо. Додамо його в улюблене, щоб не загубити. Так, ну і давайте шукати тепер, де дівся ведмідь, бо... А він все тут тусить, в принципі, нікуди він не, не пішов. Ну, розкажи, ведмедику, чому ти оце все ж таки одяг оцей костюм. Я знаю, що ти не ведмідь. Ну, як тобі сказати? Що ти до мене, жінко, пристала, <laughs> каже він. Ну, пристала і пристала, бачиш, я не відходжу від тебе. Семі, ти ж мені друг. Він такий, ну так собі друг, бачиш же, я типу сумую, нафіга воно тобі мої проблеми. Але я вирішила про них спитати. А, <laughs> так і ти побачиш, я така відкрита для стосунків. Так, що він нам тут розповідає? Я вважав, що любов – це, типу, головне, що є в житті. А, але це не так. І, і воно розбиває тобі серце на шматки. Коротше, я намагався використовувати оце кільце, його магію для того, щоб пофіксити стосунки. Але це не допомогло, а навпаки навіть зруйнувало їх. Я проклятий, можливо. І тепер я, от, значить, буду жити як ведмідь. Будь обережна з кільцем. Ask about ring, push back. Так. Так, ну ми це зробили. Ask about ring. Ну, давай, ask about ring. Ну, ми вже знайшли це кільце. Так. Коротше, ми його знайшли, твоє кільце, чого ти переживаєш? Та невже? Ого, каже він. Ти знайшла його, кльова робота. А, а воно має деякі романтичну, ну, деяку романтичну магію. А, ти можеш прочитати про це на ньому. А, ну, коротше кажучи, ти можеш також подивитися у фонтана, там щось про це написано. Так, давайте, значить, у фонтана подивимось, що тут написано про, про кільце. Вона така, ну ладно, дякую, зараз подивлюся. Так, і що? Ну, що, типу, щось... А, Вона дивиться на те, що написано, значить, на фонтані, воно досить схоже на те, що написано на кільці, але, можливо, ну, вона не все розуміє, коротше кажучи, їй, можливо, краще поспілкуватися знову з ведмедем. Давай ще раз, типу, наполягай на тому, що, типу, харе ходить у ведмежому костюмі, тут нам ще хтось незрозумілий дзвонить. Коротше, хлопче, тобі треба зняти той костюм. Проблема не в кільці, а в костюмі, розумієш? Він такий, ну, не знаю, я так не вважаю, але дякую, подругу, що підтримуєш мене. Давай, а, давай йому розкажемо, що ми прочитали, але не все зрозуміли, що там написано. От, що на кільці не зрозуміли, що на фонтані щось типу не зрозуміли, що там написано. І він нам каже, окей, ти можеш, а ти можеш прочитати, ну це, це типу те, що написали якісь маленькі гноми, ти можеш ще прочитати, можливо, на стіні закоханих, і от, типу, там, можливо, ще якісь догадки будуть про це. Ну, давайте поїхали, значить, до тієї стіни. От, поїдемо без ведмедя, я думаю, що він і сам туди прийде. А, так, давай дивитися, що тут написано на стіні. Ти нас чекаєш, друже. Ми теж сюди прийшли з твоїм кільцем. Ну, поки що ми нічого з ним не можемо зробити. От вона, значить, така біжить. Дивиться, що її наш ведмедик там. Я взагалі думаю, що, можливо, раз він цю, цю історію знає, можливо, ну, це кільце належало цьому от хлопцю і оцієї дівчині. От, і потім про них тут, значить, ну, цього тут не розповідають, от, але, можливо, так воно і було. Де він його взяв, хто його знає. Так, ладно. Ми, значить, прочитали. Стоп. І прочитали ми що, що воно має якусь магію, щоб цю магію активувати, треба його потерти. Потерти. Рабрін, давай. Рабрін. Так, куди ж ти пішла? Іди сюди. От дивіться, вона його об себе тре, і така, типу, відбувається якась магія. От, а, і нам пишуть, що... Не, не бачу. Ага, ось все. Ого, типу, магія, тралівалі, ви потерли кільце об себе, значить, там магія якась, і тепер у вас е, з'являється такий мудлет, і тепер ви легше будете заводити різні романтичні стосунки, вас от прям будуть влюблятися, поки цей мудлет у вас діє, і поки на вас така аура кільця, і нам пишуть, що тепер ми в касі можемо його одягнути на себе. Або продати можемо за п'ять тисяч симальйонів. Ну, я думаю, що ми продавати його не будемо, бо це внутрішній артефакт в грі. Ми давайте поспілкуємося з нашим ведмедем і попросимо його все ж таки зняти цей костюм, що харе йому, значить, оце прикидатися. Бо дуже кльовий ведмідь, а от, коротше, <laughs> давай, Семі, ну я ж твоя подруга, дивись на мене, я от тобі хочу допомогти. Розумієш, вона каже така, я не знаю, як оце от бути з тобою, але мені зовсім не подобається, що ти сумуєш, я знайшла твоє кільце, і дійсно воно магічне. От, і, типу, харе сумувати. Він такий, а, ну, не знаю, <laughs> ну, не знаю, подругу, що робити.
Може, ти і права. От, давайте ми його такого от зафотаємо. Семі, ти повинен перестати, чи як там тебе ж Семі, правильно? Семі, а, Семі, ти повинен перестати от сумувати. Чуєш мене? А? Я тобі допоможу. Давай, не хвилюйся, я тебе підтримую. Оп! І дивіться, який красень перед нами. Вау! <laughs> Просто нічого собі, дуже симпатичний сім. І давайте ми з ним трошки поспілкуємося, піднімемо йому настрій. Ну, чого ти, Семі? Диви, він такий, ти знаєш, дійсно, мені той костюм якось закалібав. Та ти ж не йди від нас, ми з, ми з тобою зараз поспілкуємось. Ти хотів присісти чи що за столик? Коротше, Семі, ти диви, я теж <laughs> нічого собі красуня. От. А, ти мене вибач, Радж, але тут такий Семі намалювався. Він такий, та я все розумію, коротше, але ти дійсно приємна дівчина. І тепер навіть ми з ним можемо мутити, поки він був в тому ведмежому костюмі, з ним неможливо було якось там фліртувати або ще щось, але а перед тим, як все це робити, краще дізнатися, що йому подобається, що ні. Ну і взагалі спочатку підняти хоча б дружні відносини. От вона в мене добра жінка, це все я вибирала тупо генератором. І вибрала тільки ті риси, які от прийшли нові з доповненням, щоб їх затестити, а те, що вона добра, це от генератором викинула їй. Ну, давай комплімент зробимо йому. І якщо ми з ним подружимось, то надалі просто дуже легко заводити якісь а, відносини романтичні. Так що help, ну, discuss інтерес. Ну, давай подискутуємо про інтереси. Він, до речі, дуже легко йде на а, всілякі оці от, там, типу small talk, get to know. А, але в романтиці він, ну, такий, знаєте, він, він любить, е, любить, коли з ним там, типу, про любов спілкуються, а от всякі такі вже там більш, е, це флірт такий відвертий, або ще щось таке, він оце не любить. Він такий романтичний, романтичний хлопчик, цей Семі. От, і а, суть цього челенджу, насправді маленького, коротенького з цим ведмедем, не закадрити, звичайно, Семі він такий, що хочеться його закадрити, він, мені здається, дуже такий привабливий хлопець. А в цьому кільці. А, бо через якийсь час воно знову його можна активувати, якщо вам потрібно там, типу, якось когось або багато різних сім'їв закадрити, то це кільце вам буде в нагоді. І отримати його, якби як у спадок потім його передавати, теж такий артефакт досить прикольний, мені здається. І а, тому я вам рекомендую, так сказати, <laughs> пройти цей квест, якщо у вас, звичайно, якийсь апокаліпсис, бо в Апіку це кільце я вже заборонила. Отак от <laughs> використовувати. Ну, хіба що ви закрите кар'єру, яка вам це буде дозволяти. От він не дуже любить, любить flirtation, він любить от affection саме. Ну, давай ми йому отак от запропонуємо поїсти цукерки разом. Ми ж з тобою друзі, окей, там. <laughs> Коротше кажучи, в мене в іншій версії, де я грала теж за мою цю сімку, а, я прям з ним нормальні стосунки змогла влаштувати з цим ведмедем. Мені здається, що він дуже милий. І а, Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, коментом і підпискою. Я на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Всім всього найкращого і пока-пока!